У залі зібралися ті, хто втратив найрідніших на фронті – власних дітей. Батьки спільно із працівниками Державного архіву досліджують генеалогічне дерево власних синів. Так вони не лише дізнаються історію роду, а й залишають пам'ять про героїв сучасної української історії.
Нам є дуже цінно, що ми в цьому закладі і будемо мати можливість не просто свої знайти якісь дані про своїх рідних, а і ми сьогодні поспілкувалися, і ми зможемо залишити все про наших дітей і чоловіків.
У Державному архіві відбулась перша зустріч для родин полеглих воїнів. Спільно вони досліджують документи, аби якнайточніше розробити дерево родини. Перед зустріччю учасників дізнались основні дані, відтак, задіявши документальні бази із різних установ, знаходитимуть згадки про членів родини.
Через погосподарські книги, які зберігаються по всій території Хмельницької області, чи в старостатах, чи в архівних відділах міських рад, чи в архівних відділах райдержадміністрації, чи в Державному архіві області, через книги радців, які на сьогоднішній день зберігає Державний архів області з тисяча дев'ятсот двадцять першого року по тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, та через метричні книги, це костьольні книги та церковні книги, і через книги синагог.
Проєкт має назву «Пам'ять мого роду». Організували його спільно із Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та управлінням ветеранської політики.
Півроку ми працювали з ветеранами, а зараз ми дещо реформували наш проект і його розширили. І будемо працювати і з ветеранами, і ветеранками, і з родинами загиблих героїв. Сьогодні в нас п'ять родин будуть вивчати своє родинне дерево, і потім, після вивчення генеалогії, самого ретриту, родини поїдуть до міста Кам'янця-Подільського для того, щоб відпочити та психологічно розвантажитися.
Наразі ще є можливість взяти участь у заході. Двері архіву завжди відкриті для родин ветеранів та полеглих героїв. Адже пам'ять про наших захисників має жити у серцях наступних поколінь українців. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».